Професійний набір для ручного шиття від японської компанії OKA. Артикул 7008. Набір іде в оригінальній упаковці. Коробка яскрава, ефектна, чудово підійде на подарунок. В набір входить мануал по роботі зі шкірою, дві бобіни вощених ниток, 5 голок для ручного шиття, засіб для обробки зрізів шкіри, грувер з трьома змінними насадками та шестигранником, бевелер, кромкоріз з правилом, абразивним папером та пастою Гоя для заточки кромкорізу. Три ромбоподібних пробійника на 2, 4 та 6 зубів з кроком 4 мм. Та вирубна плита. Замовити набір можна за посиланням в описі на handymarket.com.